Шановні учасники громадських слухань, підійшов час розпочинати. Всім доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити плановану діяльність, а також вплив на оці- на довкілля і оцінити. До відома громадськості хочу зауважити, що сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми розпочинаємо громадське слухання для обговорення планованої діяльності, а саме нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Велесничка в селі Нижня Велесниця Отинійської селищної територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником виступає Отинійська селищна рада. Серед присутніх чи є представники громадськості? Включіть мікрофон. Якщо хтось не має змоги, напишіть в чат. Доброго дня. Іванна Паранюк. Ви представляєте громадськість, так? Це зрозуміло, дуже приємно. До відома учасників громадських слухань, громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набрав чинності вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю.
На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни, які відбулися восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, номер постанови дев'ятсот шістдесят сім, уповноважена головувати на громадських слуханнях. На громадських слуханнях у нас є присутні п'ять осіб, серед них є громадськість. Хочу зауважити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який потім, в свою чергу, буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Хочу також зазначити і довести до відома, що тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності двадцять дев'ятого липня минулого року, передбачено доповнення статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом два два, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також, та також є посилання на сьогоднішню нашу відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховані всі безпекові питання, адже громадські слухання проводяться в режимі онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Управління, в свою чергу, продовжить процес проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги.
Зараз дозвольте до вашої уваги запропонувати порядок денний громадських слухань. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань десять хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання або представника суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля десять хвилин. Доповіді інших учасників, якщо буде така можливість чи бажання, п'ять хвилин. Запитання до доповідача п'ять хвилин. Обговорення учасниками слухань мається на увазі зауваження пропозиції, але тільки ті, які стосуються планованої діяльності, сьогодні обговорюваної, десять хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань п'ять хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так, дякую.
Зрозуміло, дякую вам. А зараз переходимо безпосередньо до планованої діяльності. другого листопада дві тисячі двадцять третього року замовником розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації в газетах «Еко-Прикарпаття» від третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять та газеті «Рідна земля» від третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сорок чотири, а також розміщено на дошці оголошень Отинійської селищної ради Коломийського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист Отинійської селищної ради від третього листопада дві тисячі двадцять третього року за номером дев'ятнадцять вісімдесят сім дріб нуль чотири десять та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості хочу акцентувати увагу на тому, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження і пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходили. сьомого березня цього року замовником єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно зазначаю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях Отинійської селищної ради Коломийського району Івано-Франківської області за адресою селища Отинія, вулиця Шевченка, два, а також в управлінні екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, двадцять три А. Також хочу зауважити, що з метою належного інформування громадськості і відповідності до пункту два статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля, Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер нуль три нуль вісім дріб двісті вісімнадцять було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Коломийської районної державної адміністрації та Отинійської селищної ради Коломийського району для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Також хочу зауважити, що оголошення про початок громадського обговорення було розміщено на дошці оголошень Отинійської селищної ради, на зупинці громадського транспорту в селі Нижня Велесниця, у клубі Народному домі в селі Нижня Велесниця, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також до уваги громадськості хочу повідомити, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції до уповноваженого органу не надходило. А зараз переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо до планованої діяльності впливу на довкілля. Хто в нас буде доповідати?
Добрий день, представник замовника, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Аліна Чоловська.
Зрозуміло, дуже приємно, але до відома громадськості хочу також зауважити, такий є один важливий момент, що в разі, якщо ваше буде питання складатися із того, що представ-, доповідач буде мати, як то кажуть, якісь затруднення із відповіді, самі розумієте, що можуть бути різні питання, може бути, е, цифри, може бути ще якась така інформація, яку затруднення доповідач, є передбачено законодавством, що протягом п'яти днів з дня проведення громадських слухань Доповідач або суб'єкт господарювання надасть відповідь письмово на зазначену вами електронку. Крім того, в той же строк копію відповіді ви повинні надіслати уповноваженому органу. І так, пані Аліна, будь ласка, просимо вас.
Планованою діяльністю передбачається нове будівництво берегозакріплювальних споруд на ріці Велесничка в селі Нижня Велесниця Отинійської селищної територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Необхідність реалізації планованої діяльності викликана тим, що внаслідок дії паводкових вод минулих років створилась загрозлива ситуація на ділянках лівого та правого берегів. Русло ріки Велесничка сильно звузилось, води підмивають правий та лівий берег, інтенсивно руйнуючи їх. Існує небезпека затоплення присадибних ділянок, житлових та нежитлових будівель та дороги місцевого значення. Основна мета планованої діяльності – зниження ризику затоплення території в межах населеного пункту села Нижня Велесниця. Планована діяльність відповідає цілям програми охорони навколишнього серед... природного середовища Івано-Франківської області, а саме запобігання шкідливої дії вод шляхом створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. Планована діяльність є одним із стратегічних напрямків, операційних цілей та заходів стратегії розвитку Отинійської селищної територіальної громади, а саме нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річках в населених пунктах громади. Територія провадження планованої діяльності – це русло та прибережна захисна смуга ріки Велесничка в межах села Нижня Велесниця. Ріка Велесничка, згідно з Водним кодексом України, належить до класу малих річок, для яких встановлена прибережна захисна смуга шириною двадцять п'ять метрів. Планована діяльність здійснюватиметься на землях водного фонду. Відповідно до статті вісімдесят шостої Водного кодексу України, на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд та розчисткою русел річок. Попередньо оцінена загальна площа планованої діяльності як одна ціла шістдесят вісім сотих гектара. Остаточні площі, зайняті спорудами, будуть обраховані при розробці проекту кошторисної документації на будівництво. Розміщення об'єкту планованої діяльності передбачається в межах урбанізованої території населеного пункту, яка не є заповідною і на якій немає об'єктів культурної спадщини. На території проведення планованих робіт зникаючих видів, видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України, не облікується. Стаціонарні джерела викиду, місця випуску зворотних вод, установки та інші споруди та об'єкти для очищення стічних вод, відкриті майданчики для зберігання небезпечних хімічних речовин, агрохімікатів та палива у межах ділянки планованої діяльності, а також організація їх під час здійснення планованої діяльності не передбачається. На основі аналізу матеріалів натурного обстеження, виконання топографічних вишукувань передбачено розчистити русло ріки Велесничка, побудувати правобережну та лівобережну водозахисні дамби, закріпити правобережну та лівобережну захисні дамби на визначених ділянках великогабаритним каменем.
Попередньо визначена тривалість будівництва складе три місяці. Роботи з планованого будівництва передбачено виконувати в міжпаводковий та позанеростовий періоди. Передбачено провести розчистку русла на довжині чотириста тридцять метрів. Попередньо оцінений об'єм земляних робіт при розчистці складатиме дві тисячі двісті двадцять два метри кубічних. Весь ґрунт, отриманий від розчистки, передбачено використати для влаштування дамб. Планованою діяльністю передбачено будівництво правобережної захисної дамби довжиною чотириста дев'ять метрів та лівобережної водозахисної дамби довжиною чотириста тридцять п'ять метрів. Верховий укос правобережної дамби передбачено закріпити великогабаритним каменем на довжині шістдесят метрів. Верховий укос лівобережної водозахисної дамби передбачено закріпити на двох ділянках великогабаритним каменем загальною довжиною вісімдесят метрів. Об'єм кріплення великогабаритним каменем складатиме чотириста сорок сім метрів кубічних. Для пропуску води позадамбового простору в річку передбачено монтаж залізобетонних труб діаметром сімсот міліметрів в чотирьох місцях. Верхові укоси дамб та гребенів <clears throat> передбачено додатково закріпити посівом багаторічних трав. Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі експлуатації не здійснюватимуть впливу на елементи навколишнього середовища. Джерелами впливу планованої діяльності на довкілля у період будівництва можуть бути <clears throat> робота будівельної техніки, машин та механізмів. Планована діяльність передбачає суттєве зменшення навантаження на береги та підвищення ступінь захисту земель водного фонду та автодороги місцевого значення. Враховуючи існуючий стан атмосферного повітря в межах району реалізації планованої діяльності, незначний вміст небезпечних речовин у складі викиду, відсутність стаціонарних джерел викиду, тимчасовий характер робіт, відсутність перевищень гранично допустимих концентрацій на межі житлової забудови, зміна факторів атмосферного повітря в процесі реалізації планованої діяльності є локальною та тимчасовою. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря при проведенні підготовчих та будівельних робіт складатиме шістнадцять цілих дев'яносто дві сотих тонни на період будівництва, в тому числі дев'яносто сім відсотків складатимуть парникові гази. Вплив оцінюється як тимчасовий та допустимий. На етапі будівництва, проведення робіт з розчистки русла <clears throat> виникає забруднення водної товщі завислими речовинами. Прозорість води може зменшитись. Зона розповсюдження шлейфу мутності може поширюватися на сто і більше метрів. Погіршення є тимчасовим процесом, який виникатиме виключно в період виконання земляних робіт. А оскільки надходження у водну товщу передбачається виключно природних нетоксичних речовин, то деградація водойми не виникатиме. Після завершення робіт відбудеться самоочищення водойми. У зв'язку з тимчасовим характером робіт відсутня потреба влаштування <clears throat> каналізаційних мереж та очисних споруд. Організоване та неорганізоване скидання стічних вод до водного об'єкту не здійснюватиметься.
У зв'язку з відсутністю потреби використання води в технологічних процесах виробничі стічні води не утворюватимуться. Відведення господарсько-побутових стічних вод відбуватиметься в спеціалізовані санітарні приміщення та по мірі накопичування будуть передаватись на очисні споруди. Вплив на ґрунт спричинятиметься під час проведення будівельних робіт, механічний вплив на при виконанні земляних робіт з виїмки ґрунту, перевезення ґрунтових мас, ущільнення при пересуванні будівельної техніки, при розміщенні та складуванні будівельних матеріалів. Після завершення робіт будівельна ділянка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також інші ділянки, де були допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть приведені до природного стану. Вплив оцінюється як тимчасовий та допустимий. Планована діяльність не викликатиме змін основних елементів геологічної тектонічної будови, а також виключає виникнення ендогенних та ендогенних процесів штучного та техногенного походження. Акустичний вплив, спричинений використанням будівельної техніки і устаткування, не перевищує допустимий рівень звуку для територій, безпосередньо прилягаючих до житлових будинків. Використання установок, обладнання та матеріалів, що виділяють навколишнє природне середовище, світлове, теплове, радіаційне забруднення, а також випромінювання не передбачається. Експлуатація планованого об'єкту не суперечить функціонувальному зонуванню території, не пов'язана із генерацією будь-яких специфічних впливів на людину, які можуть спричинити захворювання або погіршити умови проживання населення. Заходи з будівництва берегозакріплювальних споруд будуть здійснюватись будівельними організаціями у відповідності до вимог законодавчо-правових актів і нормативних документів України. Без проведення берегозахисних заходів зупинити прогресуючу тенденцію розмиву берегів іншими засобами неможливо. Відмова від виконання робіт недоцільна, тому що створюється небезпечна ситуація, подальше руйнування правого та лівого берега, що може спричинити затоплення території під час паводків і як наслідок спричинити погіршення соціальних умов проживання в селі Нижня Велесниця. Дякую, у мене все. Оля Миколаївна, вас не чути.
Перепрошую. Чи є запитання до доповідача? Включайте камеру, є можливість написати в чат при бажанні. Але, будь ласка, запитання ті, які стосуються даної планованої діяльності. І хочу до відома громадськості наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення що можливості, щодо можливості чи неможливості видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень і пропозицій. Всі зауваження і пропозиції будуть знаходитись у звіті про громадське обговорення, який ви знайдете в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Бачу, запитань немає. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту.
Обговорення учасниками громадських слухань, зауваження, пропозиції. Чи є зауваження і пропозиції щодо даної планованої діяльності? Можете написати в чат при бажанні. Шановна громадськість, я так зрозуміла, що запитання відсутні, зауваження, пропозиції відсутні. Тоді переходимо до підбиття підсумків. Враховуючи те, що запитання відсутні, зауваження, пропозиції теж. Пропонуємо закрити громадські слухання щодо планованої діяльності нового будівництва берегозакріплювальних споруд на річці Велесничка в селі Нижня Велесниця Отинійської селищної територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником була Отинійська селищна рада. І вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу, всім гарного і продуктивного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.